Традиційно о цій порі на телеканалі «Лтава» Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску: чи потеплішало у школах, садочках та лікарнях міста. Юристів Кременчука привітали зі святом та про встановлення меморіальних дошок воїнам АТО на стінах навчальних закладів міста. Вчора було підписано розпорядження про початок опалювального сезону. А вже сьогодні зранку теплоносій почав поступати у заклади соціальної сфери міста. Чи потеплішало у школах, садочках та лікарнях Кременчука, знає Олександра Демиденко.
Вчора перевіряли готовність теплопостачальників, а сьогодні вже результат їх роботи. Віцемер Віталій Малецький, озброївшись інфрачервоним термометром, провів інспекцію у соціальних закладах. В 63-му садку тепло, показує пристрій.
Температура теплоносія 50 градусів. Ну, це дозволяє створити комфортні умови в цілому.
Підтверджують це і працівники. У групах та приміщеннях загального користування температура відповідає санітарним нормам. Дітям комфортно.
Вчера действительно было очень холодно, мы уже немного даже начали переживать по поводу детей. А сегодня, благодаря всему, действительно стало намного теплей.
Пуск тепла в этом году был своевременным.
Я бы сказала, даже очень. Мы не успели померзнуть.
У 26-й школі також тепло. Опалення почало надходити у систему від самого ранку. Задоволені і діти, і вчителі.
Добрий день, не холодно вам сьогодні? Тепло, так? З самого ранку тепло.
Шкільний тепловузол запрацював вчасно і якісно забезпечує школу теплоносієм.
Давайте зараз на подачі подивимось, яка температура.
Так,
От на подачі 65 градусів.
ну, з 10-ї години це точно.
З 10-ї точно.
Да, це точно.
Ну добре. Ну ви маєте можливість регулювати.
Ну, я з другого уроку якраз 11 А, другий урок у мене я зайшов, вже батарея тепла була. Тобто це 9:25.
А от у 12-й школі Віталій Малецький виявив проблему. Теплоносій не надходить у мережі. У приміщенні температура хоч і відповідає нормам, втім по нижчому її значенню, а в коридорах взагалі нижче норми – 16 градусів. У трубах відсутнє тепло.
Тепла до сих пор нету. Мы сейчас с вами видели, что в классах 18 градусов. В принципе, это минимум, который допустим еще, но учитывая снижение температуры на улице, то завтра это уже будет ниже минимума, и завтра тепло необходимо, чтобы было.
Который должен быть, да.
Керівництво школи стверджує, теплоносій до них ще не надходив. Але ж зволікати не можна, якщо зовнішня температура знизиться, приміщення охолонуть ще більше. Тож прийнято рішення виявити причину безпосередньо у теплопостачальника в Кременчуцькій філії «Полтаваобленерго».
Полтаваобленерго звітують, саме у ці хвилини розбираються, що трапилось на об'єкті.
Проблема есть 12 школа. Там вот говорят, что до сих пор система не заполнена водой, и они говорят, как причина, что теплоноситель не подан.
Ситуация очень простая, банальная, что, скорее всего, со слов инспекторов, не открыта задвижка внутри здания. Рядышком социальные объекты все с теплоносителями.
Да, 53-й садик с теплом, 26-я с теплом.
Все работает, все запущено, все хорошо, поэтому на сегодняшний день уже все объекты социальной сферы включены согласно распоряжению, детские сады все включены.
Тож станом на 15 годину дня більшість об'єктів соціальної сфери були із теплом. Усі виникаючі питання оперативно вирішувались.
Ми не допустимо, щоб один навчальний заклад був без тепла, коли всі заклади вже це тепло отримали. Наше завдання – перевіряти це питання, контролювати його для того, щоб на рівні виконавців, на рівні служб все було зроблено вчасно. Тому що вчора прийнято розпорядження, сьогодні теплопостачаючі організації дали тепло на заклади, і всі вони мають його прийняти і забезпечити належні умови для навчання дітей.
Колективи багатьох підприємств вже сьогодні вийшли на вулиці Кременчука та прибрали закріплені за ними території. Назвавши цей день чистим четвергом, перший заступник міського голови Віктор Калашник завітав до деяких навчальних та медичних установ.
Здравствуйте, Аля. С чистым четвергом.
Дякую.
Не позамерзали, девчата, не?
А мы же работаем, поэтому нам жарко.
Сьогодні від самого ранку на подвір'ях шкіл та лікарень міста кипіла робота. Колективи закладів завзято прибирали опале листя. Перший заступник міського голови Віктор Калашник особисто об'їхав правобережну територію Кременчука, завітавши до загальноосвітніх шкіл номер 9, 23, гімназії номер 6, а також до другої міської лікарні.
Мешканці деяких мікрорайонів були ініціаторами проведення суботників. Наприклад, минулої суботи був гарний захід на вулиці Сербиченка. Цієї суботи також багато закладів буде працювати.
Роботи з благоустрою та прибирання опалого листя йшли повним ходом і у третій міській та дитячій лікарнях.
Сегодня в школах, в детских садах, вот в лечебных учреждениях проходит субботник.
Ви відвідали заклади, як вважаєте, активно долучилися до суботника?
Дуже активно, дуже активно, це дуже радує, тому що у всіх закладах, от сьогодні ми на правобережжі поки що, але кругом прибирають дуже красиво. Подвір'я охайні і в школах, і в другій лікарні.
Особливо.
Особливо. Колектив другої міської лікарні молодці.
Як бачимо, добра традиція прибирання міста восени міцно прижилася у Кременчуці. Вже за кілька днів, а саме у суботу, 10 жовтня, у Кременчуці відбудеться загальноміський суботник. Найбільш активні та завзяті його учасники підготувались до генерального прибирання міста заздалегідь.
З метою підтримки завзяття активних кременчужан, які вже вирішили взяти участь у суботнику 10 жовтня, напередодні кожна ініціативна група отримала необхідний матеріал. 11 машин завантажили саджанцями дерев, кущів, фарбами та рукавичками. Завантажені автівки оперативно доставили знаряддя праці до кременчуцьких дворів. Мешканці вулиці 50 років СРСР запевняють, що і цього року, 10 жовтня, плідно попрацюють у своїх дворах. Вже визначились з обсягом робіт та за власні кошти придбали саджанці плодових дерев.
Мы решили купить эту, ну, фруктовые, короче говоря. То мы купили вишню, сливу. Да.
Маючи кількарічний досвід участі у суботниках, мешканці цього будинку започаткували ще й добру традицію – чаювання.
Вийшли організовано сусіди між сусідами, побалакали, рішили, що будемо в дворах у наших робити ми суботник. Для цього ми взяли, позвонили на гарячу лінію організаторам суботника, рішили, що нам потрібно там кущі, дерева, красочки додати, там, ще там ту кісточку, ту рукавичку, щоб організовано красиво в нас пройшов суботник. Для цього ми потім хочемо по окончанні зробити чаєпітія і дружно пообщатися друг з другом.
Тож переймайте досвід і ви, шановні телеглядачі. Виходьте у свої двори на суботник 10 жовтня о 10 годині. На знак вічної пам'яті загиблим воїнам АТО на стінах навчальних закладів, в яких вони навчалися, з'являться меморіальні дошки. Про це сьогодні повідомили на засіданні комісії з питань встановлення пам'ятних знаків. Подробиці у наступному сюжеті.
За встановлення меморіальних дошок пам'яті загиблих героїв АТО члени комісії проголосували одноголосно.
Постанову хто за? Хто проти? Дошки загиблому в зоні АТО бійцю, випускнику Матайду, директора комунального підприємства Савелові і дуже добре про нього відгуку від випускників.
Погодили встановлення в п'ятій гімназії пам'ятного знаку трьом загиблим бійцям – Олександру Поросюку, Вадиму Пугачову та Станіславу Душі.
Оце на одній буде Богдан Гавеля службовця Покладова Андрія Євгеновича.
У 31-й школі увічнять пам'ять чотирьох загиблих героїв – Олексія Борищака, Антона Кирилова, Юрія Гудзенка, Богдана Гавелі.
Шановні колеги, до виконання проект рішення, контроль,
На фасаді будинку за адресою Пушкіна, 8, у якому мешкав загиблий воїн Андрій Покладов, також з'явиться пам'ятний знак.
вшанувати пам'ять чотирьох випускників.
Меморіальну дошку відкриють і на стіні 20-ї школи, в якій навчався Андрій Покладов.
Хто проти? Лауреат, він нагороджений виконавчого комітету надійшло констатуючу частину.
На фасаді медичного коледжу відкриють меморіальну дошку бійцю Степану Усу.
Підтримати клопотання.
Вже завтра Центральна виборча комісія формуватиме попередні файли списків виборців. А 11 жовтня ці списки отримують дільничні виборчі комісії, у тому числі і ДВК Крюківського району Кременчука.
Що робити, якщо людина не знайшла свого прізвища у списках, куди і коли звертатися по допомогу? Відповіді у нашому наступному сюжеті.
25 жовтня кременчужани обиратимуть 42 депутата до міської ради, міського голову та 12 депутатів до Ради обласної. 12 жовтня дільничні виборчі комісії оприлюднять попередні списки виборців, і кожен бажаючий з цими списками має право ознайомитися. Запрошення ж на голосування повинен отримати кожен громадянин України 14 жовтня. Право голосу на місцевих виборах мають громадяни України, які мають право голосу відповідно до статті 70 Конституції України та проживають на території в межах відповідного територіального округу. Належність громадянина до відповідної територіальної громади та проживання його на відповідній території визначається його зареєстрованим місцем проживання. Документами, які надають право голосувати, є паспорт громадянина України та тимчасове посвідчення. І найголовніше, якщо ви не знайшли своє прізвище у списку виборців, дії наступні.
Кожен виборець має право звернутися до Державного реєстру виборців або до дільничної виборчої комісії з уточненням своїх персональних даних в реєстрі, наявність в списках або відсутність. Ці питання він може вирішити до 19 числа включно. Після 19 числа заяви ці розглядатись не будуть.
Вже семеро крюків'ян звернулися до відділу ведення Державного реєстру виборців Крюківської районної ради з питаннями щодо уточнення персональних даних і отримали допомогу.
В основному звертаються до нас це люди, які були прописані в вересні місяці або в цей період поміняли фамілію чи інші персональні дані.
На час заснування Державного реєстру виборців, а це 2009 рік, список виборців Крюківського району містив близько 400 помилок. На сьогоднішній день вони виправлені і ризик їх виникнення мінімальний.
Ще раз звертаюсь до всіх виборців, не відкладайте на завтра чи післязавтра і останній день можливість уточнити себе в попередніх списках виборців. Для цього ви можете звернутися до дільничних виборчих комісій з 12 числа або до Державного реєстру виборців за телефонами 6307, 621 22, 603 65.
Сьогодні юристи України відзначають своє професійне свято. З цієї нагоди вперше у Кременчуці біля пам'ятника Великому Кобзареві молоді правознавці управління юстиції прийняли посвяту.
Юстиція з латинської означає справедливість. Отже, забезпечувати справедливість у суспільстві – це призначення, яке об'єднує юристів різних сфер діяльності, фахівців, чиє життєве кредо – знати право, служити праву, захищати право.
Я впевнена, шановні колеги, що ті завдання, які ставить на сьогодні перед нами держава, В місті Кременчуці ми виконаємо якнайшвидше і якнайякісніше. З особливим щемом я сьогодні звертаюсь до людей, які на сьогоднішній день вже є у загоні ветеранів юстиції. Повага до ветеранів у нас надзвичайно велика. Ми, шановні ветерани, завжди раді почути і ваше критичне слово, і вашу мудру пораду.
Ветеранам заслужена подяка, а юним, які щойно стали на шлях правозахисту, напутні слова. Адже ці перспективні молоді люди вперше відзначають своє професійне свято.
Люди на вас сподіваються, люди вірять у вас, люди дивляться у ваші очі і очікують від вас допомоги.
Символічно те, що поблизу пам'ятника великому борцю за незалежність України Тарасу Шевченку молоді борці за права та свободи громадян нашої країни пройшли ритуал прийняття клятви юриста.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, зміцнювати їх авторитет, поважати та охороняти права людини.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник вручив молоді професійні пам'ятки та підкреслив роль фахівців правознавства у розбудові правової держави в Україні.
Я щиро вітаю вас з професійним святом. Юристи, органи юстиції – це дуже важливі люди для розвитку нашої України. Саме з вашою допомогою і в місті Кременчуці, і на Україні ми зможемо досягти мети. А мета у нас одна – мета – незалежна демократична Україна.
За особисті здобутки та професіоналізм начальник Кременчуцького управління юстиції Наталія Проценко отримала почесну грамоту. Привітали юристів і майбутні кадри юриспруденції, школярі, які вже зараз вивчають правознавство.
Хай у душах юристів зерно честі проростає, тоді кожна пташка в світі заспіває, рівно і спокійно дихатиме земля мати, і повагу кожен з нас буде щедру мати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували всіх загиблих у боротьбі за суверенітет України. А випущені в небо білі голуби стали вісниками миру та перемоги. Пам'ять про полеглих гуртує всіх живих. Борітеся й поборете, заповідав Шевченко всім нащадкам. Щоб знання було силою, фахівці Кременчуцького управління юстиції провели акцію з вуличного інформування населення про ініціативи Мін'юсту України, які нині впроваджують в життя.
І хочемо вас проінформувати, якщо вам потрібна інформація про нерухомість майна, ви можете, не виходячи з дому, 5 кроків, за які ви можете отримати цю інформацію.
Как раз мне это и надо. Мгм.
Про власників майна, або, наприклад, вам знадобиться кудись подати довідку про те, яке майно зареєстровано за вами. Цю інформацію ви можете знайти у цьому буклетику.
Дякую вам за увагу.
Останні дні погода не балує кременчужан. Температура повітря різко знизилася і стало холодно. За такої погоди кількість хворих на ОРВІ значно зросла. Що потрібно, щоб не захворіти, знають наші кореспонденти.
У Кременчуці похолоднішало і притому різко, відзначають кременчужани.
Сентябрь был горячий, вчера было плюс 25, а сегодня минус.
Незважаючи на те, що сонячні промені вже не зігрівають, мешканці міста, особливо молодь, не поспішає вдіти теплий верхній одяг. Можна помітити, що багато хлопців та дівчат одягнені в легкі куртки.
Холодно. А почему тогда так легко оделись? Не рассчитывала, що буде наскільки холодно. Так швидко погода помінялась дуже.
Мы будем одеваться теплее, потому что холода, болезни, нам надо студентам оставаться здоровыми.
Переохолодження в таку погоду – це прямий шлях до простудного захворювання, зауважують лікарі.
Утром низкая температура, в обед, допустим, высокая 25-26, к вечеру снова снижение температуры, люди как-то одеваются, потом пропотевают, снова переохлаждаются, снижение иммунитета, и человек заболевает. Особенно подверженные группы риска – это школьники, студенты. Стало больше больных приходить уже с повышенной температурой, насморк, першение в горле, кашель беспокоит.
Щоб не захворіти, одягатися по погоді замало, наголошують медики. Слід дотримуватися профілактичних заходів, наприклад, правильно харчуватися, тобто вживати корисні продукти, які багаті на певні вітаміни.
Кефир, закваска, да, это кисломолочные продукты, да, это тоже хорошо. Витамин D имеет большое значение возникновения, то есть профилактики вирусной инфекции.
Где его взять?
Ну, витамин D – это рыба. Существуют препараты, таблетизированные витамина С, 500 мг раз в сутки, профилактическая доза, вполне можно принимать.
Також, за словами лікарів, варто вживати якомога більше овочів та фруктів, часник та цибулю. Та дотримуючись навіть цих порад, важливо пам'ятати про особисту гігієну. Після транспорту, прогулянок і навіть після рукостискання треба завжди мити руки з милом.
Вирусная инфекция, так как передается воздушно-капельным путем при рукопожатии, она может оседать и на руках. Поэтому даже грязными руками не рекомендуется лезть к слизистым оболочкам, то есть к глазам, к рту, к носу. Еще очень важно увлажнять слизистые оболочки. Рекомендуется промывать нос солевым раствором.
Якщо дотримуватись цих нескладних профілактичних заходів, ймовірно, що ОРВІ вас не торкнеться, а золота осінь принесе тільки позитивні емоції та гарний настрій.
Завтра протягом дня очікується малохмарна погода. Вітер північно-східний 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 5-9. Бережіть себе та на все добре.